Всім привіт! Ми сьогодні знову будемо жити в цьому місті. І я сьогодні думаю, що ми пошукаємо нову квартиру собі. О, я думаю, треба спатки лягти вже. Так, зараз. Треба помитись. Так, все помився. І треба лягати спатки. Ой, як гарно все. Ой. Ой, настало утро. Треба сходити отлить. Так, я дуже хочу пошукати нову квартиру. Я тут чуток гроші подзаробив. Работав грузчиком і забув це все ставити на роботі. Я дуже хочу переїхати в другий ЖК, тому що в цьому ЖК місця взагалі немає, щоб хоч щось зробити, щоб мені було добре. Я думаю, я перейду на новий ЖК. Так, де мій автомобіль? Я орендував нову автівку. Це BMW. Ну, думаю, це буде покраще. Тут людей куча появилося. Так, ну зараз я машину. Мені дуже допомогли. Я зараз хочу подивитися, якщо можна буде зняти, ну, треба зняти нову квартиру. І я думаю, я зніму нову квартиру, подивлюсь, які суми треба, щоб зняти нову квартиру. Тому що та квартира, ну, добра, але тільки дуже мало місця. Там нічого не можна зробити, крім полежати. І приготувати щось собі покушати. Добрий день. Добрий день. Можна, будь ласка, подивитися квартиру? Так, заходьте.
Якось даже погарніше ця квартира. Даже кухонька як маленька, ну, дуже добра. Яка плазма! В тій квартирі в мене навіть не було комнати своєї. А тут є свій туалет і своя кімната. Я дуже рад цьому. І скільки ви хочете за 4 місяці? 800. Ні. Ви хочете 400 баксів за це? Добре, я згоден. Дякую. У мене зараз появилася нова можливість, тому що це новий ЖК, як це побачили. І в мене є свій вид на річку Дніпро, і яка вона там. Я не знаю, що це за річка, ну ладно. Дякую, дякую. Ладно, зараз поїдемо, заберемо всі речі. І все. Дуже добра квартира. Мені дуже подобається. Зараз буде треба сюди їхати, а не в цей. Тільки до магазину довго треба буде ходити. Я думаю, нічого страшного тут немає. Так, би дуже швиденько беремо всі речі свої. Ну, ця квартира ще в мене буде. Ще 3, ще 4, ну, ще місяць, ну, ще багато я зможу з цією квартирою жити, якщо захочу. Так, мені треба ноутбук свій забрати. І портфель треба зібрати. Все. Бувай, квартира. Квартира. Ми зараз так, це від старої, це від нової. Ну, ключі такі однакові, що це капець. Так. Тут вообще поліція. Ой. Та. Ё-моё, как та. Навіщо це вообще тут наставили?
Ну, це новий гарний, ну, дуже гарний ЖК. Ну, це не ЖК, це вообще щось нове, я навіть не знаю, що це. Так. Ну, тут парковки немає. Ну, в цьому зданні є парковка. А, вона ще й платна. Ладно, тут можна буде залишати свою автівку. Я думаю, нічого не буде, що я залишаю тут автівку. Так. Паркуємось. Все. Ай. Так. Чик-чик-чик. Так, все, зачинив. Так, зараз йдемо на нову квартиру. Ну, у мене речей немає. Зовсім. Боже, я круги на ліфт, на ліфт. Ну, добре, ліфт. Ай-яй-яй. Боже, як я впав. Треба скоріше вже піднятися на цей поверх, який треба. Во. Все, дякую. Чик-чик. Так, ладно. Тут для четверих. Сьогодні ми будемо з вами. Ну, я сьогодні купив квартиру, от. Нову. Ну, точніше, орендував. Нову квартиру. Дуже, ну, тут гарний вид. Ну, балкону немає, ну, тут дуже гарний вид. Тут гарна річка якась. І в нас сьогодні буде план поїхати. Я не розказав вам, але я купив нову машину. Це була Tesla Model 3, или як вона там називається. Я її купив собі нову машину, тому що, ну, стара вже, ну, ви бачили, якась вона поганесенька. Я думаю, ми спати не будемо. Ми зразу підемо до моєї Тесли, я вам покажу її. Зараз я вимкну світло. Квартирка не маленька, не маленька, дуже добра. В мене ще є від тої квартири. Я забув все взяти з собою.
Так, я думаю, стільки доларів. А це ключ від Тесли. Ну, це треба перепрошити, щоб був ключик оце. Карточка була. Ой. Ще треба. Ви зараз побачите мою нову машину. Вот моя нова машина. Це Tesla Model Y. Я не знаю, що тут це робить. Ну. Вау. Так. Я зараз хочу поїхати в магазин. Ну, так, на електричному. Ой, мене головне. Вона дуже різка. Як не знаю хто. Все, быстренько загоняємо в магазин. Добрий день. Добрий день. А у вас немає нічого по 50 доларів? Немає, до побачення. Треба в банк буде з'їздити, розміняти гроші. Ой. Так, ми зараз заїдемо на стару квартиру мою. Там по ключ по відпечатку пальця. Да, ну, давно я тут не був. Ой, боже. Я не вмію вправляти цією машиною, як не знаю хто. Тому що вона така добра. Давай, давай. Та піпець. Я не можу. Я припаркувала. Ох! Це піпець. Пошкрябав машину. Все, зачиняємо цю старуху. Ну, це не старуха, це 21-го року вона. Так. О, все. Квартира відкрита у мене. Це не мій етаж. Моя квартирка. Тут м'ясо є. Я хотів його забрати. Фу, він не спортився, треба його викинути. Вимикаємо, щоб за комуналку тут не платити.
Я думаю, ви в прошлому відео бачили цей диван. Це була пасхалочка. І хто побачив, то той молодець. Не знаю, що сказати. Так, ви не, ну, якщо ви даже спросите, що там за квартира, я вам не скажу. Ну, якщо 10 лайків буде, я скажу, що це за квартира така. Так. О, вже світає. Поїдемо покатаємося, тому що я ще по городу цьому не катався ще нормально. Так, треба нажати гальма, щоб завести цю машину. Так, все. Вона дуже шустра. Це тут ще странна автоматична коробка передач, яку треба теж переключати. Я з вами тут вперше катаюсь по городу цьому. Тому що я тільки вдома був, в магазині і так. Дуже гарно тут все. А, я хотів заїхати на цей ЖК, хотів подивитися, які тут квартири, яка стоїмость їхня. Тут паркінг є. Йо, штриндошик, ё-моё. Та пипец. Ну, тут оставимо. Все закриваємо. І погнали, подивимося на... Добрий день, а скільки... А, тут нікого немає, ну ладно. Ну там, по ідеї, можна просто подивитися квартиру. Не дуже гарно. Це перший поверх. Це квартирка менше, чим була в мене. Тут пола немає, странно. Дуже странно.
А що це таке тут? Це вже покраще. Ну, перший поверх це вообще не то, що я хотів. Та я і не хочу зараз, в мене стільки грошей немає. У мене дуже мало грошей осталося, ще й треба прожити ще 2 місяці, щоб мені заплатили як біженець. Тут. Ну, це понятно. Я не пам'ятаю, на якій квартирі. Во, дивіться. Це, ну, мені розказували, що тут жили мої батьки раніше в цій квартирі. Ну, тут таке чувство, що тут ніхто не жив. Дуже багато років ніхто не жив. Це що? Йо-моє, що чуть не впомер. А нам підемо заберемо машину з паркінгу і поїдемо далі кататись. Зараз треба буде виїхати і нічого не сламати тут. Тому що, ну, прийдеться мені платити за паркінг. Цей. Ну, я теж тут не живу. Фух, виїхав з паркінгу. Живий. Можемо подивитися на лайнери, якщо впустять. Так, тут десь проїзд должен бути до. Ну, сюди на машині не можна, ну. Вам показалося, що щось не так. Так. Так, ми можемо. Мені розрішили. Мені розрішили залізти на цю яхту і подивитися, що тут є. Це моторне відділення, сюди не треба краще йти. Кстати, телевізор як в мене вдома. Туалет. Спальня. Ще одна спальня.
І це пункт управління яхти цієї. Ну, добра яхта за 11 мільйонів гривень. Ну, це я в гривнях. Фух, я вилилась. Так. Так, сідаємо. О! Все. Так, треба буде назад здати. І знову не впасти в цю річку. Тому що не хочеться знову просити, щоб витягували машину. Тут, правда говорять, що не можна їздити на машині. А я поїхав, думав, що мені можна це. Все, поїхали. Ого, що це? Це стадіон. Дуже гарний. Кстати, так, 11:01 зараз. Так, поїдемо далі ганяти по місту. Такі дома гарні. Точніше, да. Ой, там яхта їде. Бистріше, чим вона їде. Right. Писать. Ні, не треба перезаписувати. Та ні, надо, надо. Та не треба. Ну, ладно, не треба. Так. Люди, я так посовчався зі своєю колегою. Він сказав, не треба перезаписувати відео, тому що у нас тут ми багато раз падали в річку. Ну, це, я думаю, нічого страшного. Ми падали в річку. Так, ми зараз лучше вже поїдемо додому і наступне відео буде трохи потім. Щоб Тесла остила після сьогоднішнього дня, тому що вона була під водою 3 рази.
Вона працює, вона там нічого з нею не случилося, за те, що вона була під водою. Так, їдемо додому швидше. Тому що я зараз цю Теслу вже зламаю до кінця. І опять буду купити 100 літ. Фух, зайшов поворот. Я думаю, я на цю парковку її оставлю. Ні, не буду лучше оставляти над цією парковкою. Поставлю її прямо возле входа. Во. Ну, вона і дає. Так. Так, ладно. Це не той ключик я взяв. Що Тесла пару раз падала, і в неї все в воді було. Ну нічого. Так. Всім пока. До наступних серій.